Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все-таки, чи готові українці давати гроші на благодійність? Можливо, це можна про це сказати, а, дивлячись на діяльність української біржі благодійності, з якою ви працювали.
Ви знаєте, я не думаю, що можна сказати, що українці готові чи не готові давати гроші, там земляни готові давати гроші. Мабуть, що готові всі, тому що потреба віддавати є в кожної людини, це нормально. Це така сама потреба, як ну, там, час від часу отримувати інформацію. Ну, віддавати – це кайфно, як ми кажемо, як каже зараз молодь. Відповідно, готові, звісно. Да? Питання тільки в тому, наскільки це зручно, наскільки це, наскільки тобі зрозуміло, на що ти віддаєш гроші, і наскільки тобі зрозуміло, що тобі від цього буде комфортніше. І от питання якраз цього комфорту е, і є точкою успіху або неуспіху різних благодійних проєктів. Е, дивіться, минулий рік е, акція в Фейсбуку, Оля Кудиненко. Ідея в тому, що багато людей там активних подорожують Європами, да, залишаються, залишаються єврокопійки, ти їх все одно, якщо тобі це видали в якості добових, ти їх все, все одно не здаси в бухгалтерію свою, да? Ти їх все одно не обміняєш в жодному обмінному пункті, тому що копійки не беруть. Куди їх дівати? Ну добре, вони чекають наступної поїздки, а коли вона буде, незрозуміло. Принеси сюди, і ми поїдемо туди, ці копійки розміняємо, купимо ліки для дітей, які тут в Україні не продаються, вони рятують життя. Кльово, кілька тисяч євро за кілька днів. От, от це називається, коли люди розуміють, що це їм зручно, що це креативна ідея, в Україні не креативна не працює, і коли вони розуміють, куди підуть ті гроші.
Шикарний проєкт.
Все, будь ласка, звіт. Ніхто нікому навіть жодного контракту не підписував. Все спрацювало так.
Скажіть, будь ласка, от формат біржі, української біржі благодійності, що, що означає ця біржа благодійних проєктів, в чому специфіка?
Така ж сама історія приблизно, тому що це якраз місце, в якому можуть зустрітися ті, кому потрібні гроші, і ті, хто е, хоче їх віддати, якщо йому буде зручно, якщо йому буде комфортно, якщо він зможе прослідкувати кожну копійку і вона ніде не втратиться. Власне, на цій ідеї побудований цей проект, який не є там суперінновацією для світу, але є суперінновацією для України, бо подібного раніше, раніше, здається, не було. А, і тому є ряд різних перепон, чому не було там законодавче регулювання, чи то там особливості банківської діяльності, коли банки читали, що ну, перерахування коштів з моєї особистої картки на благодійність неможливе. Бо закони прописані так, що регулюються там відносини продавця і покупця, там товарів чи послуг, да? А благодійність – це не продаж нічого, ні товарів, ні послуг. Відповідно, якщо вона прямо не дозволена, значить заборонена, читали банки. І нам оце доводилось пройти. Україна цікава країна. Я про, ну, там, плакати про те, яка держава, як, наскільки державі нашій не потрібна благодійна діяльність, не можна, тому що, як сказала мені одна літня тітонька у Франкфуртському Домському соборі, ну що таке держава? Це ж тигр з паперу. Ми – це держава, Ну, от робіть самі, і буде вам, і буде нормально, да? Вот, але основні проблеми благодійництва в Україні, ну от вони перераховані. Це особливості податкової і взагалі регуляторної політики, да, це можливість і багато випадків шахрайства, і це, відповідно, неможливість відслідкувати прозорість. Три кити, на яких базується благодійність, ну, власне, не тільки в Україні, а будь-де. Тому що, ну, там, де люди довіряють, там, де люди можуть проконтролювати, і там, де люди, ну, які отримали гроші, витрачають свій час і натхнення на те, щоб пояснити своїм фондодавцям: друзі, за ваші гроші зроблено отаке, таке, таке. Подивіться, тут, отут, отут. Кожен може перевірити, ну, від самого початку до, до самого кінця. Для мене, ну, таким цікавим було е, два порівняння, да, там десять років тому Україна, Польща, схожі за кількістю населення там, країни, сусідні країни, обидві були в радянському таборі. Да, в Україні на той час приблизно чотири тисячі громадських організацій зареєстровано, і, власне, зараз цифра приблизно така сама. У Польщі на той самий час сорок тисяч громадських організацій, да, тобто в десять разів більше на порядок. Да, і от, можливо, це якраз і питання того, наскільки там не суспільство в цілому вирішує якісь там свої проблеми, да, а люди, які об'єднуються отут у нас в районі, отут у нас навколо цього дитсадка, навколо цього класу, я не знаю, навколо цього сімсотрічного козацького дубу на Хортиці в Запоріжжі. Ціла організація громадська, яка там намагається зберегти цей, ну, власне, пам'ятник. Да? По-різному можна об'єднуватися, і от ідея об'єднання, вона працює. З шахрайством, ну, не поборешся ніяк, окрім того, що тобі треба самому, власне, піднятися, піти, перевірити, подивитися.
А як...
Чим більше буде тих, хто перевірить, тим менше буде шахраїв, хоча вони будуть завжди.
Людина, яка отримує благодійну допомогу, вона в Україні має віддати якийсь відсоток, податок.
Дуже, дуже залежить. Особливості податкового законодавства в Україні, ну, неможливо оцінити <laughs> одним словом. Да? Час від часу виникає дійсно там подвійне оподаткування. Якщо я юридична особа, я працюю, я сплатив усі податки, все, ну, я чистий, да? Вважаємо, уявимо собі таку компанію, да? І я після цього, ще після сплати усіх податків, хочу подарувати інвалідові, ну, там, я не знаю, інвалідний візок. Якщо він раптом коштує менше, ніж мінімальна зарплата, точніше більше, то я маю, ну, в той же самий час, сплативши вже до цього всі податки, да, виступити обов'язковим податковим агентом і утримати податок на доходи фізичних осіб цього інваліда. Да?
Тобто це жертводавець дає.
Для е, жертводавець має одразу ж сплатити податок е, ну, від імені людини, якій він дарує. Да? Це, ну, дивна ситуація дійсно.
Але дивна ситуація ще з тим, що, наприклад, закон про благодійність в Україні, про благодійність е- і благодійні організації вже прийняли ще в липні, але він до сих пір не підписаний, але й не заветований президентом України.
Угу.
Чому, чим пов'язана ця ситуація, на вашу
І які там,
І
думку?
які там зміни?
і з цим, знову ж таки, нове законодавство, яке працює в, ну, в галузі громадських організацій, от з першого січня Чергова версія набула чинності. І, відповідно, ну, є вже багато критики, є вже багато позитивних факторів, які змінилися зараз для громадських організацій. Я не думаю, що основна перепона у нас саме законодавча. Я думаю, що основна перепона – це, ну, там, національні особливості діяльності і людей, які хочуть якось спілкуватися з громадськими організаціями, але ставляться до них в результаті дуже багато як до, ну, до такого стафу, як це називається, до людей, ну, нижчої за себе соціальної, я не знаю, соціального статусу. Да? Тобто, все, я тут прийшов, ви громадська організація, просто зобов'язані мені допомогти, а ну там хто тут равняй смірно. Да? Таке ставлення є часто. Часто є, ну, особливі штуки, які там, наприклад, розказувала мені колись Ольга Коваленко, це герой гордості країни, ну, можемо сказати, найкращий опіковий хірург України, да? Опіковий центр в місті Києві. І вона розказує про історію, коли там потрапив хлопчик, багато відсотків опіків, ну, важкий випадок, хоча такі часто трапляються насправді. Розгорнули діяльність, почали збирати гроші на лікування цього хлопчика. Мати, яка збирала ці гроші, жодної копійки не принесла у відділення, тому що, ну, там, все, що потрібно було, власне, було в цьому відділенні. Да? Тобто дитину лікували як, ну, як потрібно за сороковою статтею Конституції України про безкоштовне лікування. Збиралися шалені гроші, при цьому у лікарні є потреби там в інших якихось там препаратах, я не знаю, матеріалах, не, не це тема. І коли е, відділення сказало: друзі, нам потрібна допомога, мати ще й прибігла і влаштувала скандал, що ви забираєте мої гроші. Да, такі ж випадки теж трапляються, і ми не можемо говорити, що там українці готові давати гроші на благодійність, чи там українці не готові, чи немає українців, є конкретні люди, які щось роблять для того, щоб комусь стало краще, чи хоча б мені стало краще, а хтось робить інакше. Да? Даїшники, власне, в Дніпропетровську, коли я сказав, що працюю в, ну, в благодійному фонді, мені сказали, а, благодійні фонди, ну, зрозуміло, це для того, щоб брати в оренду за одну гривню на рік, а є таке положення, муніципальну власність і потім її здавати в оренду і отримувати там десятки тисяч відсотків ренти.
Не лише якісь глобальні величезні корпорації там, або великі громадські організації займаються благодійністю, насправді це починається з якихось дрібних справ, там, типу підвести каву в кафе або там, покласти в скриньку на збір там, якоїсь допомоги медичної комусь там в супермаркеті гроші.
Наскільки це в Україні поширено, можливо, порівняно дійсно з іншими країнами, та ж милостиня або малесенькі якісь там кожноденні подання?
Маленькі.
Цікава історія, тому що я думаю, що традиції благодійності в кожному народі трошки відрізняються один від одного. Да? Можемо там звірити, ну, там, за На мапі чи там глобусі благодійності зараз світовому там законодавцями моди завжди є британці, да? А за об'ємами зборів лідирують американці. Тобто придумують все от найцікавіше в галузі там особливостей благодійницької діяльності британці, американці цьому надають розмаху широчезного. Да? Є специфіки кожної країни. Для мене було, наприклад, цікавим дізнатися, що всі рятувальні служби на водах у Німеччині, вони існують тільки завдяки, за рахунок приватних пожертв. Ну, от все. Просто кожна така...
А це не небезпечно? Тобто, а раптом хтось не додасть там?
А от якось у них, у них, у них це працює, тому що всі розуміють, що от так. Або е, там зараз в Україні в усіх областях функціонують, чи то працюють, да, і гарно працюють карітаси. Да? Е, в Німеччині це другий після держави за розміром роботодавець взагалі в країні, тому що в системі соціальної допомоги адресної, да, в усіх малу, малюсіньких відділеннях карітасу працює людей, ну, от, друге за кількі, другий за, за кількістю робочих місць працедавець в Німеччині. І, і, і карітаси, чи то маленькі проекти карітасу, наприклад, тут в Україні малесенький там будинок милосердя Святого Миколая, це притулок для неповнолітніх, власне, дівчат, вагітних, чи то яких, які вже народили, але їм нікуди йти. Да? За законодавством маму в один дитбудинок, дитя в, дру-, в інший дитбудинок. Це неправильно. Да? І от для них є малесенький притулок в Івано-Франківській області. І насправді це вбудовується. І тут оцей малесенький притулок, малесеньке село на Прикарпатті і величезний Карітас, який і в Україні, і в Німеччині, там, другий за кількістю робочих місць організація друга.
Ми маємо, що маємо, але, можливо, і можна внести якісь корективи там в українське законодавство, або якось пропагувати якісь певні ідеї, або там систему оп-, оп-, оподаткування внести якісь зміни. Що можна змінити зараз?
Для того, щоб стало легше благодійним організаціям, ну, зміни в законодавстві, якась глобалізація їх, точніше, приведення у відповідність до світових кращих практик, це окрема штука. Інша штука, що ну, для того, щоб це розвивалося, це дійсно, ну, має стати модним, чи то обов'язковим, я не знаю, чи то, ну, за правило взяти. При тому, що, ну, дійсно, історії про підвісити каву, чи то єврокопійки, да, це якраз та штука, яка, власне, нічого не вартує, але ти бачиш конкретний результат, і, і ось воно тут, ось воно досяжне. Ось ти можеш, твої п'ять копійок давно працюють. Якщо ви думаєте, що ця ідея там про єврокопійки е, нова, то насправді це біблійна історія про лепту вдови. Та сама штучка, не, не багаті. Да? У багатих є свої іменні благодійні фонди, у яких є система розвитку, у яких є, ну, там, розуміння, що вони завдяки цій своїй, саме цій благодійній діяльності, от в цьому конкретному фарватері, змінюють в глобальному. Молодці, все кльово. Але кожен з нас може бути таким, ну, таким самим олігархом. Він розуміє, що він у себе, я не знаю, там в під'їзді може поставити три вазони, і в під'їзді стане ну, якось затишніше. Все. От це той самий початок.
А от справді, е, зараз нас слухає велика кількість людей, і кожен, ну, багато хто, я думаю, має бажання допомогти, але не знає, що саме зробити. От що можна просто от зараз там вийти на вулицю і, і змінити?
Я тут маю цитувати, власне, Маргариту Січкар, яка, ну, дуже багато цікавинок, да, привнесла для там специфіки українського благодійного, можна так, так сказати, навіть ринку, да? Ну, тобто середовища, от так буде точніше. Да? Вона влаштовувала цікаві аукціони з продажем, там, я не знаю, свинок, а потім конячок і таке інше. Молодець. І вона якраз любить говорити про те, що благодійність починається от з того, що навколо тебе, з того, що найближче до тебе. Її приклади: хлопець з, ну, там, дуже бідної сім'ї, скажімо так, да, але в нього є хист до, до кухарської справи. Знову ж таки, цитую Маргариту Січкар, да, і вона дала йому можливість вчитися, практикуватися, готуватися, да, до вступу в щось, в якийсь навчальний заклад. Да. В своєму ресторані він там набирається знань, ну, реальних знань, як працювати, з чим працювати, як готувати, як оформлювати, да, в нормальному київському ресторані. Все, це, це можливість, вона не витрачає грошей на те, що ще один хлопець вчиться в неї на кухні.
Тобто можна дійсно починати з малого, так?
Да? Власне, скільки може, стільки працює. Але при цьому вона дає людині, ну, шанс у майбутнє.